Сортів я не можу сказати, які сорти, бо ці прищепи я робив, коли мені було десь, може, біля тридцяти років, і я десь по людях їх брав, у когось отак. Хтось угощав грушею у мене, потім я приїжджав, брав пагон із груші, отакий ось. Отакий пагон брав. Приїжджав, садив дичку, де я її прищеплював, і так получався у мене е, груші. Які сорти? Все, що було погане, все повимерзало. А все, що є на сьогодні, є оце все. Зараз у мене лежить ці груші, вони ще будуть десь ще місяць, може, зберігання їхнє буде, а далі вже все. І ще один сорт, круглий такий, як яблука. То есть. Ну, як сорт називається? Та я на базар їх привожу, і ніхто толком не може сказати, що це за сорт. Як його відповісти на те? Ну, в кінці лютого, всередині лютого, от, я зрізаю отаку цю віточку і я її ложу в погреб. Я роблю це в кінці лютого, десь під кінець лютого. Ще є і заморозки, бо якщо пізніше, в мене теж не виходить. Вже немає тих людей, щоб узнати, який сорт груші.